Фізик Леонардо Ветра почув запах паленого м'яса і зрозумів, що це горить його власне тіло. Із жахом дивився він на темну постать, що нависла над ним. «Чого вам треба?» «Пароль», – відповів різкий голос. «Але я не...» Нападник сильніше притиснув білий розпечений предмет Ветрі до грудей. Зашкварчала обуглюючи шкіра. «Пароля немає!» – скрикнув Ветра, корчачись від несамовитого болю. Він відчув, що впадає в забуття. Незнайомець ледь помітно посміхнувся. Цього я й боявся. Ветра з усіх сил намагався не зомліти, але свідомість невблаганно огортала темрява. Втішало одне – нападник у жодному разі не дістане того, по що прийшов. Однак за мить той витягнув ножа і підніс його Ветрі до обличчя. Лезо блиснуло перед самими очима. «На милість Бога!» – закричав Ветра, але було запізно.